Ми розповімо вам історію про одного хлопчика Еріка. На бідну вулицю, де жив хлопчик, прийшло Різдво, але воно не відчувалося ні на цій вулиці, ні у малесенькому бідному будиночку, де жив Ерік. Його мама померла, коли йому був лише один рік, і з того часу він весь час проводив з татом. Тато Еріка був шевцем, ремонтував та шив взуття. Він заробляв небагато, але мав можливість весь час проводити із сином, оскільки працював вдома. Цього року зима настала особливо сувора, на вулиці лютував мороз. Падав великий сніг, а в кімнаті біля маленької пічки Ерік слухав, як його тато розповідає йому про перше Різдво, про Марію і Йосипа, як вони шукали місце, де міг би народитися Ісус.
І як ніхто не хотів його прийняти, то довелося Ісусові народитися у старенькому сараї.
Татко, якби він прийшов до нас, ми б його з радістю прийняли, правда?
Правда, синку?
Ми б його ні за що не відпустили і віддали йому постіль, а самі полягали б на підлозі, правда, татко?
Звичайно, синку.
Я би маленькому Ісусу віддав свою їжу і свої чобітки. Ой, якби він прийшов до нас.
Хто зна, можливо, він і прийде. В Слові Божому написано, що він приходить до того, хто слухається його.
Коли прийшла ніч і Ерік заснув, уві сні він почув голос, який тихенько його покликав.
Ерік, Ерік, я прийду до тебе. Ти ж бажав мене прийняти. Я завжди приходжу до таких людей. Не забудь відчинити двері і впустити мене.
На другий день з самого ранку Ерік сів біля вікна і чекав Ісуса.
Сьогодні до мене прийде Христос, не можу дочекатися.
Раптом він побачив бідного хлопчика, який був одягнений у лахміття, а чобітки зовсім діряві. Під вікном хлопчик зупинився, і Ерік побачив, як він тремтить усім тілом від холоду.
Татко, подивись, як хлопчик тремтить від холоду. На вулиці такий сніг і мороз. Він може навіть і замерзнути. Може, ми його покличемо до нас?
Звичайно, поклич, а я поки покладу дров до пічки, щоб було тепліше.
Чому ти ходиш містом у такий мороз? Де твій дім?
Немає.
А де твій тато, який би дав тобі їсти і шив навіть чобітки?
Немає. Я їв у бабусі, вона померла. Тепер я йду до тітки.
Хіба ти дійдеш в своїх розірваних чобітках? Тобі ще йти 20 кілометрів.
А що ж мені робити у тому тут, тому місті? Мені тут ніхто не допоможе.
Тут Ерік звернувся до тата та щось схвильовано прошепотів.
А можна я віддам свої чобітки?
Звичайно, віддай, а я тобі пошию інші, тільки спочатку мені потрібно заробити на шматок шкіри.
Ерік схопив чобітки та згадав, що він збирався віддати їх Христу. Він завагався.
А Ісус може й образитися. Хлопчик такий бідний, а Ісус такий добрий. Не так то він розсердиться, якщо я віддам свої чобітки.
Потім Ерік з батьком нагодували хлопчика і дали хліба на дорогу. Хлопчик подякував і пішов. А Ерік знову сів біля вікна. Почало темніти, а Ісус все не прийшов. Тут Ерік побачив знайомого дідуся з сусідньої вулиці і замахав йому рукою, попросив зайти до них. Дідусь був дуже старенький і одинокий. Він любив заходити до Еріка з батьком, бо вони були добрими людьми. З ними дідусь не почувався самотньо.
Вони попили чай, поговорили про життя.
Тепер я можу йти додому. Дякую вам за підтримку, аж на душі полегчало, коли поспілкувався з вами. А Бог благословить вас. Щасливого вам Різдва. Bye-bye.
На вулиці вже геть стемніло, та Ерік ще не відходив від вікна.
Христос чомусь не прийшов. Він прийде, він обіцяв. А тепер я не можу його побачити в темряві.
Тут до дверей приходить жінка з дитиною.
Будь ласка, пустіть нас на ніч, я боюсь, що моя дитина захворіє. Я не змогла дійти додому, я зранку піду.
Тато, ми одну ніч і на підлозі поспимо. Заходь вже ж таки Різдво, ми пускаємо тебе до нашої домівки.
Тато із сином застелили собі постіль на підлозі, а жінку із сплячу дитину обережно поклали на ліжко. Ерік засмутився. Він сів біля вікна, поклав голову на підвіконня і заснув. Уві сні він почув той самий голос.
Добрий хлопчику, я приходив до тебе сьогодні тричі, і тричі ти зі своїм татом приймав мене. Перший раз тоді, коли ти віддав свої чобітки бідному хлопчику, вдруге, коли ти прийняв старенького самотнього дідуся, а втретє зараз, коли я в тебе, в особі цієї змученої жінки з дитиною, і ти ні разу не відмовив мені. Запам'ятай, щораз, коли ти допомагаєш бідному, хворому чи нещасному, ти допомагаєш мені, тому що я люблю їх більше, ніж себе.
Ерік прокинувся, мир і радість наповнювали його серце. Тепер він знав, що різдвяна зустріч відбулася не лише в домівці, а у серці. А різдвяна зустріч з Ісусом залишила слід на його серці на все життя.
Дорогий друже, і до тебе хоче завітати Христос. Ти ж прислухайся до його стуку і відчини йому двері в своє серце, і тоді до тебе завітає справжнє Різдво.